Андрій Курков – культовий український письменник, що досягнув неабиякої популярності на Заході. Упіймати його в Україні доволі непросто, але він, на щастя, знайшов час на розмову у нашій студії. Говорити з паном Курковим ми будемо про незбагненні шляхи українські, про те, чому замовкли наші моральні авторитети і чого ж можна чекати від Росії, яка досі не зійшла зі сталінської колії. Доброго дня, Андрію.
Добрий день.
Отже, говоримо про мир і про війну. Як ви відчуваєте, до чого все йде?
Ну, поки що війна триває. Насправді Росія у нас створила землетрус і пробувала їм керувати. Землетрусом керувати неможливо. Тепер вона просто якби там сама приймає участь, сусідня держава, але, звичайно, Україна не в тому стані, щоб самотужки вирішити цю ситуацію. Так, Європа злякалася, Європа якби не бачила справжнього Путіна, і тільки завдяки цій ситуації вона його побачила. І вони зрозуміли, що передбачити, що він може зробити, неможливо. Тобто Європа знає, куди вона не може йти. Путін може йти куди завгодно і користується цим, тому що він собі вже заробив репутацію якби такої людини неконтрольованої, може психічно нестабільної. І це означає, що, ну, як кажуть, в медицині таких людей треба обходити подалі. Якщо ми подивимося на світ, дуже мало залишилося диктатур, дуже мало залишилося режимів, країн, до яких не хочеться поїхати саме з політичних причин. Тому це питання, в принципі, однієї персоналії. Тобто створюється культ Путіна, чи створився, зараз він якби в розквіті, але одночасно йому протистоїть повністю цивілізований світ. Тобто так, ми зараз в не найкращому світі Україна, і не можна сказати, що ми з оптимізмом дивимося на те, як може бути вирішена ця проблема.
Але Україна все одно переможе, тому що правда і мораль на нашій стороні.
Військова інтервенція, чи там, не знаю, встановлення тимчасових адміністрацій російських, там, не знаю, призначення якихось своїх гауляйтерів в Україні, вона би не вирішила.
Ви знаєте, окупація – це дуже дорога штука. Вона дорога не тільки якби в грошовому еквіваленті, вона дорога для майбутньої тієї країни, яка окупує. Тобто, в принципі, будь-яка країна, яка окупує іншу країну, вона потім провалюється економічно, морально, психологічно. І потім потрібні 20 років, 30 років, щоб вийти з цієї катастрофи.
А Україну це не добило би?
Я думаю, що, ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже вірю в те, що український народ вже навчився через трагедії минулого виживати в ситуаціях, в яких інший народ би не зміг утриматися і якби залишитися народом.
Ті от країни, в яких ви побували, ну, ті самі Балтійські країни, вони бояться Росії, вони відчувають оце от дихання, не знаю, біля їхніх там талінських чи ризьких брам.
Звичайно, вони дуже бояться, вони відчувають небезпеку, вони розуміють, що Росія може напасти дуже легко, швидко і за кілька годин зайняти територію. Практично на Літву, скажімо так, з Латвією, здається, там тільки одна база літаків НАТО, там було 4 літака, зараз стало 12 літаків, це нічого не вирішує. І самі натівські генерали казали, що НАТО не встигне відреагувати, якщо Росія вирішить захопити там Естонію, Латвію чи Літву, чи всі три країни разом. Але це не означає, що вона захопить і залишиться. Тобто зламати балтійські народи неможливо, так само, я вважаю, як зламати український народ. В Росії скрізь вся система побудована як сталінські рейки. Тобто Росія як потяг, який з цих рейок ніяк не може з'їхати, пробує з'їхати, зупинитися, десь переїхати на якийсь роз'їзд на іншу ширину, але постійно повертається. Хрущов пробував її збити з тих сталінських рейок, трошки йому вдалося, потім його скинули. Я думаю, що після Путіна, але це питання коли, тому що поки він при владі живий, тобто він буде при владі, але після нього дуже можливо прийде наступний Хрущов, який...
Або Лаврентій Павлович Берія. Ну, тому що оце от роздоріжжя.
Ну, все може бути, якби це ж так би футурологія – це не наука. <laughs> І в цьому сенсі може прийти гірший, якщо його... Ну, справа в тому, що диктатори не готують собі наслідника. Вони готують собі тимчасового замісника, як Медведєв у Путіна. Янукович не готував собі наслідника, він теж збирався завжди залишатися вічним, живим і президентом. І в цьому сенсі Берія може прийти, тільки скинувши того, хто був перед ним реально, іншого Берію.
От є таке побоювання путчу в Україні. От часом от з'являється та чи інша інформація, так, ми розуміємо, що, от, наприклад, Дмитро Корчинський, всім знаний і відомий, як з'ясувалось, він воює за Україну Під Іловайськом. Донедавна там був. Я не знаю. Це мені розповідали хлопці, які, скажімо так, служили з ним поруч. Так, і в тих молодих хлопцях вони наївні, але вони радикальні, в них немає жодних застережень чи підозр. Так, воює він добре, от була така відповідь. От. І ще безліч людей, про яких ми нічого не знаємо. От немає такого відчуття, що може за місяць, за два, знаєте, коли почнуть приходити платіжки за газ, коли почнуться погіршуватися економічні сценарії, що може з'явитися якийсь там новітній...
Ну, справа в тому, що путч – це військовий переворот, завдяки якому приходить до влади як хунте, слово, яке дуже люблять використовувати.
Ну, про яку мріють в Кремлі, щоб нарешті в Києві з'явилась хунта.
Так. Так, але справа в тому, що Україна, вона держава, яка подарувала світу на півдні анархію, а ось тут у Львові мазохізм. І там, де, в принципі, багато політичних процесів можна аналізувати саме з точки зору цієї комбінації анархії і мазохізму, там не може бути організованого путча, тому що організований путч показує, що є військова еліта з якимось там викривленим ідеалом державотворення чи диктатури. У нас цього немає. У нас, я вибачаюся, кількість генералів не показує, що у нас є ця еліта, чи взагалі, що у нас таке поняття, як військова честь чи офіцерська існує. А любителі, аматори, добровільці там, чи анархісти, такі як Корчинський там, чи інші, вони не зможуть якби привести в Київ танки, пушки і підійти до парламенту там, чи до адміністрації і сказати, хто тут временна слазь. Тобто це інша культура, це інша реальність. І тому я не вірю, що можливий путч. Ми країна інтриг політичних, тобто і корупції, політичної і іншої корупції. При корупції і при інтригах, в принципі, влада змінюється якби за допомогою різних переговорів таємних, різних якихось таких підковерних, ну, я не знаю, боїв чи не боїв, але чогось такого, що ми не побачимо.
Бої бульдогів під килимом, так.
Так, тобто будуть домовлятися, будуть купувати один одного, будуть пробувати щось змінити, але путчу не буде.
Ну, бачите, Кремль зараз також серйозно налаштований, ну, принаймні серйозно про це говорить, так, про розділ країни. Так, і постійно, там, не знаю, впроваджуються ті чи інші думки, наприклад, про неможливість існувати в одній країні таких різних ментальностей, як там східна, західна, греко-католицька і православна і так далі. Ми бачимо, що це закидають, так.
Це хто? Кремль? Ні, ну це ж технологія, якби закидати інформацію, закидати сумніви, щоб українці самі почали сумніватися, чи взагалі варто тримати Донбас в своїй території, чи не треба дякувати Росії, що вони забрали Крим. Насправді нема цього розділу. Цей розділ тільки, тобто розділення України на такі регіони в політичному сенсі існує тільки у тих, хто ці проекти вигадує і виписує.
У мене немає. Тобто я вмію аналізувати, я ніколи не аналізую Україну як якби набір регіонів, які можна легко, як пазл, розібрати, знову зібрати без якихось частин і подивитися, що вийде. Тому що у нас у всіх є відчуття кордонів всередині власної держави. Тобто у нас є такий психологічний GPS, ми знаємо, коли ми наближаємося до кордону з іноземною ментальністю, з іноземною системою. І наше всередині ці відчуття кордонів, воно співпадає з тією мапою України, куди входить і Крим, і Донбас, і Закарпаття, і Буковина.
А от після Майдану ви відчули появу, після Майдану і, ну, після, там, не знаю, кількох місяців війни, відчули нову країну, Україну, так, нову якусь якість. Тобто ми бачимо ті от процеси, які відбуваються, тривають доволі швидко, з'являються абсолютно несподівані рішення. Ми бачимо, що, скажімо так, Київ перетворився, ну, умовно кажучи, з якогось там плюс-мінус нейтрального, але вільного міста, він перетворився справді в столицю проукраїнськості чи українськості.
Ну, справа в тому, що останні події вони що зробили? 10 років тому можна було говорити, що Східна Україна, вона там більш-менш проросійська чи просхідна, а Західна більш прозахідна, а центр він так вагається. Але оці події показали, в принципі, що рівень патріотизму виріс дуже сильно. І зараз практично вся Україна воює проти сепаратизму в одному регіоні, який знаходиться на кордоні. І цей сепаратизм без допомоги сусідньої держави не може вижити. Це, в принципі, означає, що, в принципі, після 23 років незалежності Україна, вона вже консолідувалась, вона вже вирішила, куди вона хоче йти. Народ вирішив. Ці події спровокували пасіонарність величезну, тобто люди були, молодь, яка не жила за радянських часів, готова була віддавати життя і віддає життя за державну цілісність, за державні ідеали, за європейське майбутнє. І, в принципі, цей приклад, він далі якби ще більше підсилює оце відчуття справжнього українського державницького патріотизму, який є і серед російськомовних, і серед румуномовних на Буковині, навіть серед закарпатських циган, які почали теж збирати гроші. Я сподіваюся, що вони збирають справді на АТО, а не якби, якусь схему використовують. Але ну, справді люди більше почали відчувати, що їм належить якби не їх регіон, а вся держава. І вони так само відповідають за всю державу, а не тільки за свій регіон і його інтереси.
От, ну, у нас, знаєте, у нас люблять говорити про наші здобутки, у нас не дуже люблять говорити про наші помилки. От якими зараз би помилками були би, ну, не знаю, найбільші. Тобто свого часу, от мене, наприклад, неприємно вразило і здивувало оця от мовна спекуляція одразу після революції, так і це було вкинуто фактично Ну, це зіграло на руку Кремлю. Потім ми бачили оці дивні кадри, де деякі свободівці там влаштовували дебоші, прикриваючись, ну, не знаю, якимись патріотичними гаслами. Але проблема навіть не в них, а проблема в тому, що суспільство якось не зреагувало, так не засудило. От я собі уявляю, якби подібне почали влаштовувати в Польщі. Так, я одразу собі уявляю позицію Міхніка. В Україні або немає міхніків, або наші міхніки якось, знаєте, люблять дуже скромно відходити в тінь. Йдеться, ну, про поважних людей.
Ну, я розумію, про що йдеться. Насправді, ну, у нас нема міхніків, і у нас інтелектуали зараз грають набагато меншу і менш значущу роль, ніж під час помаранчевої революції. Тобто у нас, ну, завдяки, мабуть, тому що частина суспільства зрозуміла, що просто мирним шляхом ми не зможемо нічого змінити, мирним шляхом неможливо було викинути Януковича з влади. І тоді суспільство було частково приготовано до насильства. Під час насильства голос міхніків не чути. Він якби буде почутий, коли насильство зникне і коли виникне потреба стабілізувати ситуацію і якби, ну, привести до єдиного, так кажуть, знаменника навіть не політичну атмосферу, а моральні цінності. І, тобто так, щоб всі знову сприйняли, що права людини, вони однакові для всіх, і для Заходу, і для Сходу, і для Півдня, що моральні цінності, християнські цінності, вони залишаються незмінними, і якщо не можна було комусь не хотів критикувати свободу там за те, що вони собі дозволяли, там, чи коли люди мовчать, коли виступає пані Фаріон, і вважають, що це нормально, це просто така аномалія патріотична, але це якби це позитив. Тобто, коли війна закінчиться, треба буде про це говорити, і треба, щоб дискусія публічна і практично була. І якщо зараз не зберуть розумних людей, бажано молодих, і політологів, і соціологів, і інших, хто буде оцю концепцію розвивати і підтримувати живу дискусію про концепцію консолідації нації, яка відбулася. Консолідація, в принципі, вона зараз є. Якщо під неї не підвести суспільне підґрунтя і дискусійне підґрунтя, якщо вона не буде існувати якби в розмовах, в ток-шоу скрізь, то ми знову повернемося до такого стабільного мовчання тих, кому щось не подобається, і до патологічної сміливості тих, хто хоче показати, що він радикальніший за інших, і він не може по-іншому собі заробити голоси виборців, окрім як когось називати ворогом і проти когось виступати і призивати діями там, чи лозунгами до агресії проти частини українського суспільства.